Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на чарівну галявину. А кого ж ми можемо там зустріти? Спробуйте відгадати. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто це? Мурахи. Крильця й лапки вона має, на усе-усе сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий це метелик. Ой, маленький вертоліт вирушив у свій політ. Він прозорі крила має, понад річкою кружляє. Довге тіло, довгі лапки, в окулярах пані бабка. Наче птиця, крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. Хто це? Так, це бджілка. Музикант живе на лузі. Упізнай його, мій друже. Спинка, ноги, голова. Все зелене, як трава, ще й швидкий, як вітерець, милий коник-стрибунець. Ось кого ми зустріли на чарівній галявині. А як їх назвати одним словом? І сонечко, і муху, і бабку, і метелика, і бджілку. Хто це? Так, це комахи. Давайте пограємо з комахами.
Подивіться уважно та скажіть, на яку квіточку сів метелик? Відповідайте повним реченням. Метелик сів на помаранчеву квіточку. А на яку квіточку сіло сонечко? А на яку ж квітку сіла бджола? А бабка? А на яку ж квітку сів коник-стрибунець? Погляньте, а скільки метеликів зараз на галявині? Так, один метелик. А зараз три метелика. А порахуй, а скільки ж зараз метеликів на галявині? 5 метеликів. Малята, подивіться уважно на галявину. Яких комах ви зараз бачите? На галявині є сонечко, метелик, мураха та бабка. Запам'ятайте їх. Якої комахи не стало? Не стало мурахи. Ось вона. А хто зараз на галявині? На галявині є муха, бабка, коник-стрибунець та метелик. Запам'ятайте їх. Кого не стало? Так, не стало метелика. Ось він. Малята, послухайте казку, яку написав Василь Сухомлинський, а називається вона «Як метелик плавав у ставку». Летів білий метелик над ставком, а хтось кинув у воду червону квітку. Пливе квітка. Побачив метелик червону квітку, сів на неї, сидить, крильцями водить, квітка пливе і метелик пливе. Летить ластівка над водою і дивується, що це таке? Як метелик навчився плавати? Доторкнулася ластівка крилом до води, сколихнулась вода, сколихнулась квітка.
Загойдався метелик. Весело йому пливти по ставку. Сподобалась вам казочка? Малята, а чим була здивована ластівка? А чому метелики люблять квіти? Пригадайте, а чому ж метеликові було весело? А що спільного між метеликами і квітами? Малята, розкажіть цю казочку своїм батькам. Вони вас із задоволенням послухають. Друзі, чи сподобалась вам наша прогулянка на галявину? А кого ми там зустріли? А як називається казочка Василя Сухомлинського? Ви сьогодні гарно попрацювали. Час і відпочити. До побачення, до зустрічі!